Привіт! Сьогодні будемо відкривати і дегустувати консерви з олениною для собак. Першою відкриємо від Isegrim. Як було видно в минулих моїх оглядах, від цього бренду консерви з досить гарним наповненням. Виробник вказав, що це повнораціонний беззерновий вологий корм з олениною топінамбуром, брусницею та дикими травами для дорослих собак усіх порід. Цей збалансований раціон дуже схожий на харчування собаки в природньому середовищі існування та містить необхідну кількість поживних речовин для підтримання загального здоров'я, високого рівня імунітету та гарного зовнішнього вигляду. Оленина та м'ясо свійської птиці робить корм дуже привабливим для собак завдяки відмінним смаковим якостям і дають змогу забезпечити організм достатньою кількістю протеїнів, жирів для здорового обміну речовин. Топінамбур є джерелом вуглеводів, інуліну, рослинної клітковини, безліч вітамінів і мікроелементів, тому раціон компенсує витрачену енергію та збагачує кишкову мікрофлору, поліпшуючи засвоюваність корисних речовин і підвищуючи імунітет. Брусниця сприятливо впливає на кровоносну систему, запобігає утворенню тромбів, сприяє зниженню рівня холестерину та цукру в крові, а також створює антибактеріальний ефект і дає змогу збагатити раціон собаки вітаміном С. Країна-виробник Німеччина, клас корму Холістик. Склад: оленина 33%, птиця 30%, бульйон 29%, топінамбур 3,8%, брусниця 3%, мінерали 1% і дикі трави 0,1%, а також лососова олія 0,1%. Аналітичний склад: білки 10%, жири 6%, зола 2,5%, клітковина 0,5%, вологість 75%, вітамін D3 200 міжнародних одиниць, вітамін Е 20 мг. Рідини в консерві майже немає, і це дуже радує. А також видно, що це не просто паштет, а є малі шматки м'яса з волокнами. Наступною відкриємо Baskerville Sensitive оленина з чорницею та спіруліною для собак. Країна-виробник також Німеччина, клас корму Супер Преміум. Вказано, що це апетитний вологий корм з олениною, чорницею та спіруліною для собак із чутливим травленням та собак похилого віку. Збалансований натуральний раціон, що забезпечує улюбленцю відмінний фізичний стан. На 65% складається з м'яса та м'ясних субпродуктів, що повністю задовільняє потребу організму собаки в білку і тваринних жирах. Виготовлений у вигляді м'ясних шматочків в соковитому натуральному бульйоні, який гарантує, що собака отримує з їжею всі поживні речовини. Збагачений вітаміном D3, Е, вітаміни групи В, цинком, біотином, йодом та іншими важливими мікроелементами, які підтримують здоров'я улюбленця в гарному стані. Чорниця, що входить до складу, Багата антиоксидантами, цінними вітамінами та корисними волокнами, що запобігають погіршенню пам'яті та захворюванням шлунково-кишечного тракту тварини. Лляна олія та спіруліна позитивно позначаються на імунітеті і травних процесах в організмі собаки. Допомагає збалансувати основний раціон улюбленця, у такий спосіб активізуючи його обмін речовин і покращуючи самопочуття. Склад. М'ясо оленини 30%, м'ясні субпродукти 35%, чорниця 3%, мінерали 1%, бульйон 0,3%, льняна олія 0,2%, спіруліна 0,1% і також вітаміни. Аналітичний склад. Білки 10%, жири 6%, зола 2,4%, клітковина 0,4%, вологість 77%, вітамін D3 200 міжнародних одиниць і вітамін Е 20 мг. В цій банці видно, що рідини вже більше, ніж в минулій, і саме наповнення з меншими шматочками м'яса. Велику кількість ягід так і не знайшла.
Наступна консерва від Dr. Clauder's Selected Meat оленина та картопля. Країна-виробник знов Німеччина. Клас корму Супер Преміум. На сайті магазину вказано, що це беззерновий повноцінний вологий корм в вигляді м'ясних шматочків з апетитною олениною, качкою, свининою та картоплею для дорослих собак усіх порід. Збалансований раціон з натуральними інгредієнтами та відмінними соковитими якостями для вашого улюбленця. Виготовлюється на сімейному підприємстві в Німеччині відповідно до сучасних методів виробництва з екологічно чистої високоякісної сировини для задоволення харчових потреб дорослих собак усіх порід. Вирізняється високим вмістом м'яса та цінних субпродуктів, які приготовлені на пару, добре сприймаються тваринами, надають додаткове джерело протеїну і незамінні амінокислоти. Картопля насичує організм вуглеводами, легко засвоюється завдяки рослинній клітковині та зберігає відчуття ситості. Лососова олія є джерелом ненасичених жирних кислот омега-3 та омега-6, які чудово впливають на стан шкіри та вигляд шерсті, мозкову діяльність, а також зміцнюють суглоби. Склад: оленина 44%, зокрема вирізка оленини печінка, легені, серця, качка 22%, зокрема філе качки, печінка, свинина 22%, зокрема печінка, легені, картопля 10%, лососова олія 1%, мінерали 1%, аналітичний склад: білки 10%, жири 6%, зола 2%, клітковина 0,4%, вологість 78%, вітамін D3 200 міжнародних одиниць, вітамін Е 50 мг. Наповнення банки більше схоже на м'ясний фарш, без великих шматків м'яса, але видно шматки картоплі.
Також вирішила замовити консерви від Nuevo. Країна-виробник Німеччина, клас корму Супер Преміум. Повноцінний вологий корм з олениною, локшиною, брусницею та сафлоровою олією для дорослих собак. Відрізняється високим вмістом м'яса, а також оптимальною комбінацією мінеральних речовин для підтримання відмінного здоров'я улюбленця. На 65% складається з м'яса та м'ясних інгредієнтів, що повністю задовільняє потребу організму собаки в білку і тваринних жирах. Збалансований вміст цінних вітамінів і мінералів забезпечує улюбленця необхідними корисними мікроелементами. Брусниця позитивно позначається на здоров'ї нирок, сечовивідних шляхів собаки, а сафлорова олія на стані його шкіри та шерсті. Подрібнені шматочки м'яса заправлені соковитим натуральним бульйоном, який гарантує, що собака отримує з їжею всі важливі поживні речовини. Допомагає збалансувати основний раціон улюбленця, у такий спосіб активізуючи його обмін речовин і покращуючи самопочуття. Не містить штучних барвників, ароматизаторів та консервантів. Склад: м'ясо та м'ясні субпродукти 65%, 30% оленини, борошняні продукти 5%, локшина, бульйон 26%, брусниця 2%, мінерали 1%, олія та жири 0,5%. Аналітичний склад: білки 11%, жири 7%, зола 2%, клітковина 0,4%, вологість 77%, кальцій 1%, фосфор 1% і вітамін D3 200 міжнародних одиниць. По наповненню особливо від минулих консерв не відрізняється, все той самий м'ясний фарш. Ягід також не знайшла. Але є невеличкі білі шматочки, схожі на затверділий жир яловичини.
Наступну банку відкриваємо від Carnilove з північним оленем. Країна-виробник на цей раз Чехія, клас корму Холістик. В описі вказано, що це вологий корм, що не містить зернових, з м'ясом дикого оленя для дорослих собак усіх порід віком від 12 місяців. На 67% складається з високоякісного натурального м'яса, завдяки чому собака отримує достатню кількість необхідних йому поживних речовин і амінокислот. М'ясо північного оленя є відмінним джерелом ненасичених жирних кислот омега-3, що позитивно впливають на інтелектуальні здібності, стан шкіри і шерсті, серцево-судинну і травну систему собаки. Так як в дикій природі олені харчуються ягодами, їх м'ясо багате на природні антиоксиданти і містить тільки корисні жири. Чорниця, журавлина і малина зміцнюють зір і сечостатеву систему собаки, а також знижують ризик виникнення запальних процесів. Допомагає збалансувати основний раціон тварини, тим самим активізуючи її обмін речовин і покращуючи самопочуття. Виготовлений у вигляді апетитного паштету, легко пережовується і сприймається шлунком улюбленця. Склад: оленина 47%, північний олень 20%, чорниця 2%, журавлина 2%, малина 2%, горохове борошно 2%, лігноцелюлоза 1%, олія лосося 0,5%, аналітичний склад: білки 10%, жири 8%, зола 2,3%, клітковина 0,4%, вологість 78%, кальцій 0,2%, фосфор 0,25%.
По наповненню, не дивлячись на те, що виробник вказав, що це паштет, мені наповнення банки сподобалось. Є шматочки м'яса, якісь хрящі і справді є ягоди в цільному вигляді. І остання банка від Hubertus Gold. Оленина з пастернаком, чорним коренем і лляною олією. Країна-виробник Німеччина, клас корму Холістик. Повнораціонний вологий корм з олениною, пастернаком, чорним коренем і лляною олією для собак. Легкозасвоювана рецептура відрізняється високим вмістом м'яса, смаковою привабливістю та збалансованим вмістом поживних речовин, завдяки чому забезпечує улюбленця міцним здоров'ям і гарним зовнішнім виглядом. Містить 65% м'яса зі значним вмістом білка, оленини та яловичини. Оленина багата різноманітними вітамінами та мінералами, які сприяють нормалізації роботи шлунка та кишечника, підвищенню вироблення тваринних ферментів і поліпшенню апетиту. Пастернак є джерелом клітковини, вуглеводів і рослинного білка. Вживання цього корнеплоду сприяє кровообігу та травленню, а також позитивно впливає на нервову систему улюбленця. Яловичі субпродукти, які входять до складу корму, не лише доповнюють раціон необхідними амінокислотами, вітамінами і мінералами, а й дають йому смакові привабливості. Склад: 33% оленини, 32% яловичини, складаються з серця, м'яса, печінки, легенів та шлунку. 27,8% бульйону, 3% пастернаку, 3% чорного кореню, 1% мінералів. Аналітичний склад: білки 10%, жири 8%, зола 2%, клітковина 0,4%, вологість 75%, вітамін D3 200 міжнародних одиниць. По наповненню консерва мене приємно здивувала. У фарші є немала кількість шматочків м'яса і навіть якісь овочі.
Це були всі консерви з олениною на сьогодні. Якщо вам цікавий такий формат відеооглядів, переходьте на канал, там вже цілий плейлист з оглядами консервів для собак. І не тільки це. Дякую за перегляд, ставте лайк і не забудьте підписатись, щоб не пропускати нові відео.